Атеїзм і його наслідки. Чи втрачає щось людина, яка обирає бути атеїстом? Давайте розглянемо декілька прикладів відомих атеїстів. Ленін. Ленін помер, бувши в цілковитому безумстві. Він просив вибачення і каявся перед меблями. Вольтер. Коли помирав, кричав до свого лікаря: «Продовжи мені життя хоча б на півроку, я віддам тобі половину свого майна. Мені потрібно вирішити питання з Богом, я йду в пекло». Полум'я, полум'я, вогонь, вогонь, кричав він. І просив своїх друзів, таких же самих атеїстів, як і сам, привести до нього священника. Але вони його не послухали, і священника вони до нього не покликали. Тому будьте уважні, яке у вас оточення. Фінал життя Ніцше, фразочками якого багато хто ділиться, і я ділилася також колись ще в студентські роки. Фінал його життя, він помер, волаючи в клітці, як собака. Фрейд. Фрейд популяризував інтим і такі інтимні речі, що треба спробувати все по-всякому, всюди і з усіма. Він помер від раку язика. Отож, атеїстичний світогляд призводить до повної поразки. Ще один висновок, на чиїй основі ми будуємо своє життя? На основі проклятих людей, які е, при фіналі свого життя закінчили життя в повному безумстві. Яка основа, якщо ми черпаємо е, ту філософію, знання від таких людей? Ісус Христос попереджав: по плодах пізнаєте їх. По плодах результат життя. Який результат життя в цих людей? Повне безумство. Основою життя всіх християн має бути Слово Боже та Ісус Христос. Ісус Христос, в Біблії написано, шлях, істина та життя. І коли ми з Ісусом Христом, то в нас є благословення як і на землі, так і в житті вічному. Амінь.